Часом ми всі стикаємось з моментами, коли розуміємо, що деякі помилки коштували нам надто багато часу, можливостей або навіть щастя. Що, якби ми могли дізнатись про ці помилки заздалегідь і уникнути їх? В цьому відео ми розглянемо 6 поширених помилок, які більшість людей усвідомлює надто пізно. Але не хвилюйтеся, тепер ви маєте шанс змінити свій шлях. Готуйтеся до того, щоб поглянути на своє життя по-новому та взяти контроль над своїм майбутнім. Почнемо. Здоров'я – це все. Багато людей не усвідомлюють цінність свого здоров'я, поки воно не підводить. Це особливо стосується молодих людей, особливо тих, хто ще не досяг 30 років, адже вони часто забувають, що кожна наша дія має наслідки. Коли все йде добре, ми не замислюємось, як сильно ми здорові, а ось коли трапляється щось неприємне, ми одразу розуміємо, як багато нам пощастило. Існує стара приказка – здоров'я – це багатство. Але люди часто нехтують своїм здоров'ям заради грошей, і я не думаю, що це вигідний обмін. Подумайте ось про що. Чи хотіли б ви помінятись життям із людиною, яка має 100 мільйонів доларів, але настільки хвора, що навіть не може залишити своє ліжко? Більшість людей віддали б усі ці гроші лише для того, щоб повернути собі здоров'я, адже саме здоров'я дозволяє нам насолоджуватись життям сповна. Без здоров'я ми обмежені, і, на жаль, цей урок часто приходить надто пізно, коли нас уже наздогнали наслідки наших рішень. Тому так важливо приймати рішення, що сприяють підтримці і зміцненню здоров'я. Проводьте час на сонці, спіть достатньо, займайтесь спортом, уникайте ризиків, які можуть призвести до серйозних травм, і пильнуйте, що ви їсте та п'єте. Не вживайте шкідливу їжу, газовані напої та алкоголь. Друга помилка – це жити очікуваннями інших людей. Часто ми настільки занурені в очікування інших, що забуваємо про свої власні бажання та мрії. Ми прагнемо відповідати стандартам і вимогам, які встановлюють для нас батьки, суспільство або навіть друзі, не задумуючись, чи те насправді те, чого ми хочемо. Це може проявитися в багатьох аспектах нашого життя, від поведінки і рішень до вибору шляху, яким ми хочемо йти. Наприклад, ми можемо вибирати професію чи спеціальність в університеті не тому, що це наша пристрасть, а тому, що батьки або суспільство вважають це успішним і правильним. Можливо, ми обираємо ту чи іншу кар'єру не через власний інтерес, а щоб догодити оточенню чи не розчарувати близьких. З часом ці очікування починають гнітити, і ми втрачаємо зв'язок з тим, що насправді хочемо від життя. Ще один приклад – це вибір соціальних ролей і поведінки. Ми часто намагаємось бути тими, кого хочуть бачити інші. В компанії друзів ми виступаємо в певній ролі, щоб не виділятися або дотримуватись певних соціальних норм, щоб вписуватись. Та це може призвести до втрати власної ідентичності і відчуття, що ми живемо не своїм життям. Насправді кожна людина має право слідувати власним переконанням і обирати той шлях, який найбільше відповідає її внутрішнім прагненням. Це не означає відмову від думки близьких людей, але важливо вміти балансувати між їхніми очікуваннями та власними бажаннями. Тільки так ми зможемо дійсно почати жити в гармонії з собою.
Жити для себе – це означає мати сміливість відмовитись від чужих сподівань і слідувати своїм справжнім бажанням, навіть якщо це йде всупереч тому, що від нас очікують. Якщо ви можете контролювати своє середовище, ви можете контролювати своє життя. Багато з нас ігнорують важливість звичок і оточення, в якому ми перебуваємо, і це одна з найпоширеніших помилок, яку ми часто усвідомлюємо надто пізно. Звички – це те, що формує наш день, наше життя. Вони можуть бути як корисними, так і шкідливими, але якщо ми не звертаємо на них уваги, вони починають управляти нами, а не навпаки. Кожен день ми робимо вибір, який створює звички. Від того, як ми починаємо ранок, до того, як ми реагуємо на стрес. І це дуже важливо, оскільки звички формують наше майбутнє. Однією з найпоширеніших шкідливих звичок, яку ми часто не контролюємо, є надмірне захоплення відеоіграми чи безцільним листуванням соціальних мереж. Спочатку здається, що це безпечні і навіть розважливі способи проведення часу, але з часом вони можуть забирати надто велику кількість енергії та часу, який ми могли б витратити на щось корисніше. Наприклад, якщо ви проведете по кілька годин на день, граючи в відеоігри або постійно перевіряючи соцмережі, ви швидко помітите, як це починає впливати на вашу мотивацію до важливих справ, створюючи ілюзії, що це спосіб відпочити, хоча насправді ви просто витрачаєте час на поверхневі задоволення. Тепер, коли йдеться про будь-яку позитивну поведінку, яку я хочу попрактикувати частіше, я роблю її максимально зручною. Чи це читання книг, чи тренування, робота або здорове харчування, я переконуюсь, що ці заняття легко доступні. Якщо я хотів би додати нову звичку, скажімо, пити більше води, я просто зроблю це неймовірно зручним для себе. Я завжди триматиму пляшку з водою в межах досяжності або візуально видимою як нагадування. Я фактично спотикатимусь об неї. Це забезпечить легке виконання корисної звички. З іншого боку, коли я хочу позбутись шкідливої звички, я роблю її виконання складним. Наприклад, якщо я намагаюсь скоротити час, який я проводжу в соцмережах, я ставлю обмеження на своїх пристроях або навіть видаляю додатки на кілька днів. Кожен раз, коли хочеться витратити час на непотрібне листання, я натрапляю на перепону, що змушує мене подумати про цей вибір. Такий підхід дозволяє створити звички, які працюють на вас, і позбавитись від тих, що вам шкодять. Важливо пам'ятати, що маленькі зміни мають великий вплив на наше життя, і навіть найменші кроки до кращих звичок можуть призвести до значних результатів. І так, цей підхід оптимізації свого середовища працює надзвичайно добре, тому що, створюючи перешкоди для того, що вам не слід робити, і роблячи те, що ви повинні робити, більш зручним, ви можете ефективніше керувати своїми звичками.
Якщо ви можете контролювати свої звички, ви в кінцевому підсумку контролюєте траєкторію свого життя.
Багато людей бояться робити помилки, вважаючи їх катастрофою чи неминучим провалом. Однак це одна з найбільших помилок, яку ми робимо.
Бо якщо ми не допускаємо помилок, ми насправді не даємо собі шансів на зростання та розвиток. Помилки – це природний етап у навчанні. Вони допомагають нам коригувати курс і краще розуміти, як досягти своїх цілей. Часто ми боїмось зробити щось нове, бо не хочемо помилятися або розчаровувати інших. Наприклад, ми можемо боятись розпочати нову кар'єру, змінити місце проживання чи навіть почати нову справу через страх перед невдачею. Цей страх часто стримує нас від дії і тримає в комфортній, але обережній зоні. Так ми обираємо безпеку, навіть якщо це означає, що ми залишаємось на місці. Однак саме помилки роблять нас мудрішими і сильнішими. Якщо ви не дозволяєте собі помилятися, ви також позбавляєте себе можливості навчатись на своїх невдачах. Наприклад, багато успішних підприємців і лідерів, які досягли величезних висот, мають за плечима десятки, а може й сотні помилок. Це були моменти, коли вони припускалися помилок у бізнесі, особистих стосунках чи в кар'єрі. Однак ці помилки допомогли їм стати тими, ким вони є зараз. Боятися помилок – це означає боятися змін. Це означає, що ви готові залишитись в зоні комфорту, бо вам страшно стикнутися з чимось новим. Але саме новий досвід і можливість зробити помилки відкривають нам нові горизонти. Щоб подолати цей страх, важливо змінити своє ставлення до помилок. Замість того, щоб вважати їх кінцем світу, сприймайте помилки як крок на шляху до вашого розвитку. Кожна помилка – це не поразка, а цінний урок, який наближає вас до мети. Не бійтеся помилок, бо саме через них ми здобуваємо досвід і рухаємось вперед. П'ята помилка. Коли люди її усвідомлюють, вже стає надто пізно. Іноді ми забуваємо про справжню цінність тих людей, які завжди поряд, нашу сім'ю, друзів, тих, хто підтримує нас у складні моменти. Між повсякденною метушнею, роботою і навчанням і іншими обов'язками ми часто не помічаємо, як мало часу приділяємо нашим близьким. Це може бути непомітно на перший погляд, але з часом ми розуміємо, що не приділяли достатньо уваги тим, хто найбільше цього потребує. Ми можемо проводити годинами в телефоні, займатися роботою чи переслідувати кар'єрні цілі, в той час як наші рідні залишаються без достатньої уваги. Це особливо яскраво проявляється, коли вже пізно усвідомлювати, що ми не витратили достатньо часу на важливі моменти, на спільні вечори, розмови чи просто перебування разом. І тоді, коли ми втрачаємо щось чи когось, ми починаємо відчувати цей дефіцит. Іноді ми можемо настільки зосередитись на досягненнях або побудові майбутнього, що забуваємо про тих, хто був з нами на кожному кроці. Це може бути, коли ми ігноруємо сімейні святкування через роботу, чи не виділяємо час для друзів через власні проблеми. Всі ці моменти поступово руйнують зв'язки, які насправді є найціннішими в житті. Часто ми говоримо, що маємо намір провести більше часу з близькими, але постійно відкладаємо це на потім. Відкладаємо через роботу, через стрес, через те, що все це не так важливо зараз. Іноді ми думаємо, що є час, що ще буде можливість побути разом.
Але часто саме коли ми це усвідомлюємо, вже може бути пізно. Щоб змінити це, важливо почати цінувати близьких ще сьогодні, приділяти більше уваги маленьким моментам, коли ще можна бути разом. Це не обов'язково мають бути великі події чи дорогі подарунки, це може бути проста розмова за чашкою кави або прогулянка парком, коли ви разом без спішки і турбот. Цінуйте своїх близьких не тільки тоді, коли вони йдуть, а й сьогодні. Моменти, проведені разом, це те, що буде залишатись з вами назавжди. Ми часто маємо звичку відкладати важливі речі на потім. Відкладаємо щастя, відкладаємо радість, відкладаємо вдячність. І це здається нормальним, коли ми постійно чекаємо на наступний етап життя, на кращий час, щоб почати цінувати те, що маємо зараз. Але життя не чекає, час не чекає. І ось коли ми нарешті усвідомлюємо це, то вже може бути пізно. Як часто ми відкладаємо важливі моменти, бо хочемо більше часу для досягнення цілей або чекаємо на наступну велику подію. Ми говоримо собі, коли я досягну цього, тоді буду щасливий. Або якщо я зроблю це, то буду вдячний. І в цей момент ми ігноруємо те, що вже маємо. Ми забуваємо насолоджуватись моментом тут і зараз. Ми не усвідомлюємо, як цінними є ці маленькі, на перший погляд, незначні миті. Однак, якщо подивитися уважніше, багато людей роблять все навпаки. Більшість з них ходять на роботу, яку вони абсолютно ненавидять, терпіти страждання протягом 50 тижнів на рік, щоб насолодитись розкішними 2 тижнями відпустки. Для мене це зовсім не звучить привабливо. 50 тижнів страждань за 2 тижні задоволення. Час не чекає на нас, і тому важливо навчитися цінувати те, що є в нашому житті сьогодні. Те, що зараз здається звичайним, може стати найбільшим багатством. І, на жаль, лише коли ми втрачаємо щось, ми розуміємо, наскільки це було важливо. Тому важливо почати цінувати кожен момент, бути вдячним за те, що маємо зараз, і не відкладати своє щастя на потім. Ми повинні пам'ятати, що щастя – це не пункт у списку справ, який ми відмічаємо після досягнення цілі. Щастя – це вміння бути вдячним за те, що маємо сьогодні. І я хочу скористатись цією можливістю, щоб подякувати кожному, хто дивиться це відео. Ви важлива частина цього моменту. Дякую вам за вашу увагу, ваш час і вашу готовність зростати разом. Тепер саме час бути вдячним за все, що є у нашому житті, і цінувати кожен момент. Також хочу нагадати, що ми всі дуже вдячні Збройним силам України за їхню стійкість перед ворогом. Їхня відвага і самовідданість надихають нас щодня. Найкраща подяка для них – це наші дії, підтримка, донати і наше єднання. Ми разом і наша сила у нашій взаємній підтримці. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте підписатись на канал, поставити лайк і діліться своїми думками в коментарях. Це допоможе нам створювати більш корисний контент для вас. Пам'ятайте, що кожен день – це можливість для нових змін. Зробіть його кращим.